Вітаю вас! В ефірі «Екополіс». Сьогодні розкажемо про проблему людей села Плескачівка Смілянського району. Проблема настільки давня і складна, що голова сільради вирішила в найближчі 2-3 роки повністю змінити структуру посівних площ в господарстві. Все через диких кабанів. Поряд з Плескачівкою розташовані мисливські угіддя, організацією справи в яких селяни дуже незадоволені. В результаті діяльності угідь місцеві жителі більше не сіятимуть кукурузу не те що на полях, а й на городах біля хат.
А що ж, настала кукуруза, настала, вже поспіла, і оце свині таке, дикі свині таке роблять.
Свині оце на цей вибили, оце.
Дикі кабани, да?
Да.
Дикі кабани оце таке роблять. Кожний ранок оце приходиш і звалило, і звалило, переколошматило, це таке виходить.
Чиї це кабани?
Ну, чиїсь, ці єгерські.
Тут же єгеря, їздить єгерська служба, якась машина, їздить, написано єгерська служба. А ми їх то не бачимо, хто воно їде у ліс, чи куди вони їдуть.
Той год вибили в мене пшеницю повністю. Обіщали 3 центнери зерна привезти. І так, і не цей.
І не привезли.
А цей год немає на їх управи.
Та ні, нема, да, що так.
Пішов до голови сільської ради, каже, яке я нічого не можу їм зробити. Каже, вже, каже, дзвонив, каже, вони кажуть, що це, каже, не наші кабани, це, каже, черкаські.
Та хіба ж із Черкас прибіг?
І з Черкас оце сюди йдуть, да, оце їсть.
Каже, прийдуть, наїдяться та йдуть тоді додому.
Тут, каже, наїдяться, а тоді тікають туди.
А поруч же ж тут єгерські мисливські угіддя, так?
Да.
Да, ось ж на гору, ось на гору.
Кругом оце все кругом. Оце ліса всі, оце все, оце їхнє.
Да, це все єгерські угіддя. Там скрізь степи їх, то хай їм сіють, як, що вони за це получають гроші, все, хай їм сіють, чи кукурузу, чи пшеницю, чи що-небудь, на що ж людям шкоду робити і обіжати отак людей.
Я ж кажу, той год теж те ж саме, цей год оце, цей год на кукурузу ось вибили.
Скільки оце у вас тут посаджено кукурузи? Пробувала рахувати? Скільки це збитків виходить?
Та хто його знає?
Ну, багато збитків.
Багато, багато.
Ну що ми?
Це ж я попробуй спочатку вирать, потім же ж цю кукурузу
Ну да, та скільки.
Да.
прополоть, і коло неї скільки ж трудиться.
Да, коло неї
Разів три полола.
виорали, закультивірували, посадили, сполола 3 рази, і оце тобі мою користь таку.
За те, що виорат треба платити, заплатили. За культивацію заплатили.
А це вже цей труд свій не вважаємо, що оце пололи там, оце осадили.
Та то вже таке, то вже таке.
Скільки таких людей у селі, в кого потовкли кабани?
Багато. Ось якби те їхати в Альошки, ось тут по цьому.
Ну, Нечипоровна знає.
По дорозі, Нечипоровна знає.
У нас покаже, якщо вдома хтось,
Да.
Да.
то гукне. Ну, він должен бути, наче й вдома.
Хорошо.
Альошка. Це така польза, маємо пользу таку. Що мали б своїм свиням, та хай би наші свині їли.
Я ж кажу, нема на їх управи ніяк.
Нема, да, що розплодилося вже їх, що вже вони попід хатою. Ми ось у крайній живемо, попід самою хатою ходять.
Зимою то точно оце аж коло хати <laughs> сліди були.
Там яблуні в нас, то яблука як падають, то вони гребуться, шукають яблука, ці ж мерзлі їдять.
Та то таке, зимою нехай собі ходять.
То таке, хай ходять, де хто хоче, хай ходить, а на їх хіба це нема ніякої на їх управи.
Це воно не. А оце ж. Ну
Возить.
Вони їх то годували, як раніше годували, ось це ж Альошка каже, як раніше возили їм їсти, розсипали, то вони таки ж такого не робили.
да.
Да.
Возили мішками кукурузу, там якийсь послід їм розсипали, були люди в їх так. А тепер хто його знає, воно ж розплодилося і розплодилося, і хто знає стільки.
Зараз на сьогоднішній день у нас є такі плани, і так, і, мабуть, і потрібно, що трошки будемо змінювати структуру посівних площ, тому що ви бачите, що кукурузу сіяти у нас неможливо, тому що затрати на неї йдуть дуже високі, а із-за цієї проблеми, яка є з кабанами, да, значить, це ми плануємо поміняти трохи посівні площі, можливо, щось трошки буде легше.
З кабанами, да.
Але все рівно не буде кукурузи, вони все рівно будуть заходити і на другі культури, але хочемо трошки перейти на інші культури. Більше сіять пшениці, більше сіять ячменю, більше озимини сіять і трошки поміняти, можливо, почати сіяти сою. Ми сою не сіяли в себе, значить, тому що багато дуже кислих ґрунтів, важкі суглинки, колись раніше ще пробували, хто поперед мене господарював, вони забракували. Ну і останнім часом ми не сіяли. І зараз ми хочемо перейти трошки на це. Ну, а в тваринництві я скажу одне, що всі, хто господарює, розуміють, тваринництво, особливо велика рогата худоба, це банк. І хто його тримає, хто може його тримати, ці господарства живуть, житимуть і будуть жити, тому що у них кожного дня і кожного разу є гроші, як би там не було, які були б затрати. Але треба її коли тримати, то тільки вже по нових технологіях і з мінімальними затратами, тоді вони будуть себе окупляти, так як і все, так як і в рослинництві, так і в тваринництві. Ну, як ви бачите, що зробили дикі кабани цьому полю, а таких полів у нас 16 посіяно по господарству, і на кожному полі, якщо не така картина, трошки може бути лучша, але скрізь вони провели свою роботу, тому що їм треба щось їсти. Кількість кабанів на нашій території дуже і дуже велика зараз, чисельність їх. Ніхто з ними, мабуть, не веде ніякої роботи для того, щоб зробити якесь співвідношення рослинного і тваринного світу. І тому вони йдуть і роблять от те, що ви бачите, що вони роблять. Для того, щоб вирости цю рослину, Кожному господарю, хто б то не був, треба понести дуже і дуже великі затрати. Починає від того, що виорати землю, і поки ця рослина виросте, це укладені сюди тисячі. Це людська праця, це людські гроші. Про це ніхто не думає. І в мене була б одна дуже велика просьба до наших керівників, до тих, хто надає дозволи для цього бізнесу мисливського, щоб хоч трохи або його зовсім закрили і перевели, щоб він був державним, так як було колись раніше. Раніше в нашій місцевості водилося кабанів теж дуже і дуже багато. Їх вистачало для всіх, і браконьєрів, і вистачало для держави, вистачало для того, щоб вони просто плодилися були, і вони ніколи не наносили такої шкоди, якої вони роблять зараз. І з тих часів, коли вони перейшли на бізнесову структуру, коли вони стали бізнесом, коли почали наші відпочивати, хто хоче і охотиться по-царськи, от вони почали робити простим людям те, що ви бачите, дуже і дуже велику шкоду наносити.
Шкоду. Це яке господарство мисливське?
Я не знаю, як воно називається, воно було раніше Київське мисливське господарство під керівництвом Голубця Анатолія, чи Голубець Анатолій був такий. На даний час я не знаю, хто там ним керує.
Це воно знаходиться де?
Козаченко Сергій у них був старшим тут на нашому. Воно знаходиться в Черкасах, була Агрогарант, називалася їхня фірма. І вони з ними керувалися цими, опікувалися цими угіддями мисливськими. Кому вони надані, як вони називаються, я не знаю. Я тільки бачу одне – їхній результат їхньої праці.
Тобто, поки вони годували своїх диких кабанів, був толк, да?
Ну так, да, в якийсь період вони годували. Вони все рівно, хоча вони й годували, вони все рівно робили, наносили збитки, вони робили шкоду. Ну, такої шкоди, як в цьому році, вони ще не робили ні один рік. А цей рік вони просто, тоді вони робили частково на полях, а зараз вони вибивають повністю все поле. Заходять і вибивають просто поле все.
Ви якось пробували з ними розмовляти, з керівництвом цього господарства мисливського, з єгерями?
Їхня відповідь дуже скептична. Коли я почала з ними говорити, це безполезно, і коли сказала, що я передам на суд, відповідь була, а то не наші кабани, то державні.
Як вихід із ситуації голова села бачить такий: треба зменшити кількість диких кабанів, щоб відповідав пропорціям рослинного і тваринного світу. Тим більше кабани шкодять не тільки на полях, а завдають шкоди також і лісам.
Скоро ліси висихають, вони переробляють у лісі те, що там не то, що немає грибів, там скоро не буде й дерев, вони будуть усі сухі. Якщо можна поспілкуватися із тими, хто веде лісове господарство, вони ж також дуже і дуже обіжаються за це все. Моя пропозиція і взагалі передати його в державу, так як воно було раніше. Це моя пропозиція.
Коментарі від керівництва цього мисливського господарства, де не можуть впоратися зі своєю роботою, ми сподіваємося отримати до виходу наступної програми. Можливо, проблема з дикими кабанами вирішиться набагато раніше, ніж селяни Плескачівки приймуть остаточне рішення повністю змінити структуру посівних площ. І їм не доведеться відмовлятися від такої смачної кукурузи. Це була програма «Екополіс». Зустрінемось за тиждень.